Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, чергова рейтингова гра. Отже, погнали. Е, так, сьогодні. Сьогодні у мене Шотландія. Союзник мій е, Q тридцять дев'ять. Його опонент. Е, так, це у нас що там, Росія. Опонент його е, Карл Мартель. Це Шотландія. І мій опонент це Росія. Е, Паладінрес. Фіолетовий колір. Отже, погнали. Дивимося. Так, ну що ж. Е, що можна сказати? Шотландія дуже схожа е, на Україну нація. У них також є мішки одразу, які я тут, по-моєму, намагався взяти. Але я тут якісь обміни, по-моєму, неправильно зробив. Замість того, щоб залишити залізо, я вугілля залишив. Коротше, все-таки я наміняв і взяв мішки. Перейшов на харчову економіку, так сказати. Так, ну що, і починаю будувати все підряд, все, що можу. Тож нація така доволі цікава, я нею щось не дуже вмію грати. Намагався я тут побудувати якнайбільше рейдерів. Замок запустив. Так, закрився вже парканом. Залишилося дві хвилини. Так, що тут піка, мій союзник, тут також піка, да? Угу. Так, другий шар парканів тут роблю. Ну що? тридцять два рейдера аж. Так, а він що тут має? чотириста п'ятдесят пікінерів. Так, ну що, намагаюся я рейдити. А, тут що, піка також, так? Ага. Так. Коротше, союзник мій пішов в атаку, я тут намагаюсь рейдити. Е, намагався я тут цим рейдом відволікати його увагу, щоб потягнути якнайбільше часу. Думав, я собі тут буду забігати, і він буде повертатись на базу. Але ні, він собі просто йшов, просто йшов. Я бачу, що він на мене не реагує. Коротше, Союзник мій вже зносить базу свого опонента. Мій опонент просто йде на мене. І я тут чомусь вирішив повернути цих коней. Хоча, чим би вони мені там допомогли, я навіть не знаю. Ну що ж. Ой, ось така армія у мене. А, ні, це не у мене. Ось така у мене армія. Мало, дуже мало. Так, гарматами я тут намагаюся знести якнайбільше. Ну, коні мої зараз всі тут полягають. Блін, треба було якось розводити. Ой, тут я ще без атаки пішов. Ну і, як бачиш, це все. Чотири гармати він у мене захопив. Ой, тут зараз почнеться цікава ситуація буде. Ну, не ситуація, а розвиток подій далі цікавий. Так, і що ж. На базу до союзника я не тікаю чомусь. Так, ось така армія ще в мене є. А мій союзник вже пробивається на базу до фіолетового. Так, намагаюся я тут вже тікати. Але, блін, треба було раніше. Так, і що ж, союзник мій заходить на базу. Вже.
Ну і що, дивись, захопив базу він. Націю вже синій у мене забрав. А зелений вийшов. Ну і що, і все, здавалося б, що вже що тут синій зробить. Але дивися, що він відійшов сюди між нашими базами став. Я вже тут почав відбудовуватись. І фіолетовий йде на мого союзника. Так, у мого союзника що тут? Ще одна атака залишилась. Століття ще немає. Коні не прокачані. Кіраса є, до речі. А, одна і друга кіраса є. Ну, і зносить він тут базу вже. Союзник. Ой, опонента мого. Так, що тут? Ліміт. Так, фіолетовий собі тут дивись. Диви, і біжить сюди, до речі. <laughs> Так, і почав атакувати. Дивися, він іде кучно дуже і просто всіх зносить. Так, в мене вже тут почали війська відбудовуватись. Я тут побудував кузню. Дивись, і жесть, він просто зносить. Тут у синього нікого немає. Нічого не захопив він. Подивись, це просто капець. Так, я вже це побачив, починаю. Не, починаю тікати, але тут вже закрито. Так, все, знищую все. Так, повернувся я до себе на базу вже. І що, ось така вже у мене армія. Так, синій тут намагався будуватись.
Що робить синій? А що в синього взагалі є? А, ну є, дивися. Тут п'ять селян. І ще й два за Шотландію навіть ось є. Так, і що ж? Цими він біжить сюди. Так, ну а що, фіолетовий побудував уже. Так, поставив вже, дивися. Дві кази, дві конюшні. Тут в нього вже є дві кази, дві конюшні. Починає він тут. Так, що в нього по арміям? сто сім, сто тридцять дев'ять. І все через піку. Союзник мій що робить? Так, ну союзника мого взагалі армії немає. У мене вже ось така армія. Ну, вже й тут п'ять е, цих казарм. Так, у фіолетового... Ага, я тут вже почав бігати рейдами. Націю крав. Але щось я її не поспішав розвивати. Так, союзник мій. Що робить мій союзник? Тут має якихось селян. Отже, я тут відступив цими. Ага, союзник мій вже, <laughs> вже тікає до мене. А, це взагалі його. Я думав, що це я вкрав. Угу. Коротше, я спочатку тікав до союзника, тепер він до мене пішов. А що ж, і подивися. Яка армія вже тут, фіолетового. Тут що? Тут уже збираються війська у нього. Спалює він будівлі союзника мого.
Коротше, у фіолетового дивися, тут база є. Тут що, є щось? А, ні, тут просто будиночки, ринок, тут база. Тут уже є база. Так, я починаю виходити. І, до речі, карта, що в мене закрита. Оцього я не бачу просто, подивись. Ну, цих я взагалі не звернув увагу на цей рейд. Бази цієї я не бачив, і цієї армії, яка там збирається. Я собі думаю, що це в нього все, що тут є. Починаю йти в атаку тут. Так, а фіолетовий. Отже, така армія в мене. Вже, до речі, доволі непогана. Що, йду я в атаку. А тут фіолетовий проривається до мене. Він же, по-моєму, десь тут мій союзник написав, типу, що ап. Я тупо беру всіх і вертаю назад. Ну, тут я розбив цю армію, яка тут у нього була. І повертаюся всіма назад. Союзник мій вже тут почав розбудовуватись. Так. Ну, у мене на даний момент що? Тут атака прокачана. А, і взагалі вже все прокачане. Ну, він тут, звісно ж, заходить, так як тут кількісна перевага його була. Ну що, підходить моя основна армія. Намагаюся я тут відволікати швидкими рейдерами.
Спалив він мені два артдепо. Спалив союзнику мому міський центр. Ну що, я вже тут повернувся і відбив його. А, тут вже і союзник мій десь взяв. Кінерів рятівник взяв. Ну що? Там я вже бачу, що союзник мій зачищає і залишилася ця база. Так, а ці мечники мої вже також майже прокачані. Ну і все, це вже останній оплот оборони у фіолетового. Ну, коротше, та гра цікава. Всі щось бігали, міняли свої бази, місце розташувань баз. Доволі цікава така гра, і тут же фіолетовий, здається. Отже, виграли ми. Ну, було б цікаво, якби його союзник ще залишився. Можливо, щоб він. Але хоча куди, йому не було куди тікати, так як мій союзник вже зніс базу фіолетового. Ну, як не зніс, а вже заходив до нього на базу. Ну, якось так. Що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, постав лайк та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.